Кімнатна квартира на е, Корінного Чорноти. Ось так виглядає великий просторий коридор. Також є у нас така прихожа. Проходимо у кухню. В кухні все є необхідне для прожиття. Є холодильник, індивідуальне опалення, підігрів підлоги, також великий просторий балкон з виглядом на місто. Проходимо далі. Ось тут у нас холодильник. Так у нас виглядає одна кімната, шафа, є ліжко, також є в нас отаке дзеркало та стіл. Проходимо в іншу кімнату. В іншій кімнаті, ой, у нас тут ще є ванна кімната. Так вона виглядає. Все працює, пральна машинка працює. Тут у нас санвузол, також є рукомийник. Я казала, є підігрів підлоги, велика кімната, ще одна спальна, шафа купе, є велике двоспальне ліжко та робоча зона. Можна працювати, є інтернет, батареї, і проходимо у третю кімнату. Третя кімната теж є двоспальне ліжко, шафа, також є стіл, де можна працювати. От, і ще один стіл, і диванчик, який теж розкладається. Ось так у нас виглядає трьохкімнатна квартира по вулиця Чорноти.